Трошки змилувалась над нами погода і чуть-чуть сонечко блиснуло. І зараз саме збираються пластуни, якось там у них, як би це закривати, сьогодні зльот чи збір. І ми ще зараз трошки зазнімемо їх. Трошки, трошки. Ага.
Сьогодні буде без ватри. Зазвичай вони роблять ватру, вогнище таке велике.
Ага.
Сьогодні буде без ватри. Сьогодні була добра справа.
Добра справа.
Три купи дров поносили вони, да.
Що, добру справу сані нам помогли занести, то вже добру справу зробили, чуєте це?
Да.
Понімаєте, кожен пластун мусить в день зробити одну добру справу. Чули, як розказував той чоловік? Цікаво.
Розпустилися.
Взір до правого рівняй. Рівнялись по носочках. Прямо глянь. Ти без куртки. Зараз я тобі даю ростик, біжиш по куртку. Ти, ти, ти. Так. Так. Струнко, раз. Біжи швиденько, по куртку. А, вона ще й тут.
Прекрасно.
Хто тут ще без куртки?
Та все.
Всі решта що?
Я не вірю. Я бачу, ти хочеш лишитися цим нашим тоніком до кінця життя.
Зір. До звіту глянь. Скоп! Скоп! Прямо глянь. Писар, зачитати наказ.
Національна ставиться на розпорядження Керівна рада 5 особи.
Починь.
Точка число 1. Для іменування пластуном та слідуючим виступити пластуном учаснику набереться
Звіт струнко. Виступ. Скоп!
Раз. Скоп!
Ти заслужив. Тепер на тобі ще більше відповідальності. Тому що перший рівень — це наша куріна хустка, яка показує, що ти не хтось там з роду племені, а відносишся до славетного куреня число 125. А хустка з гербом показує, що ти не просто належиш до куреня число 125, але й належиш до кращих цього куреня. Тому я щиро надіюся, що твоє наступне пластове життя буде тільки краще.
Звіт обернись! На честь новоіменованого пластуна-розвідувача пластове гасло «Скоп!»
Сильно, красно, обережно, бистро!
Відступи.
Точка число 2. До заприсяження виступити пластуну-прихильнику Шевчуку Владу.
Куди ти йдеш? Звіт струнко, виступ.
Добре, що буде.